Ось, пане Владиславе, хочеться ще один такий момент із вами зачепити. Якраз таки ви згадали про озброєння дороговартісне, яке Російська Федерація буде берегти, тому що і економіка військова – це також важлива річ, і тим не менш дуже швидко вони не зможуть поповнити свої ці запаси. А як щодо української сторони, ось на початку війни таку ключову роль, як на мене, знову ж таки, відіграли і байрактари, і ручні протитанкові різні засоби, якими розбивалися колони ворога. Потім пішла така більш позиційна війна, тобто свою роль відіграє розвідка, ключову, я б сказав так, розвідка і саме артилерія, якою наносяться удари, зокрема і хаймарси. Станом на сьогодні, коли триває наступ, якого озброєння українським силам потрібно більше для того, аби ефективніше робити свою роботу?
Очевидно, цю війну повномасштабну, найбільшу за масштабами з часів завершення Другої світової війни на території європейського континенту називають недарма війною артилерії. Ми пам'ятаємо темп бойового застосування російської артилерії кілька місяців тому назад він складав до шістдесяти тисяч снарядів на добу. Це надзвичайно високий темп вогневого ураження, це дуже великі витрати снарядів. Звичайно, що українські сили оборони не мали такого потенціалу артилерійського, наші можливості набагато скромніше, але я до чого веду. Якщо цю війну називають війною артилерії, то в першу чергу нам потрібні артилерійські установки, в першу чергу сто п'ятдесят п'ятого калібру, які довели свою надзвичайно високу ефективність, і відповідно снаряди до тих самих артилерійських систем. Про влучність та ефективність реактивних систем залпового вогню класу «Хаймарс» чи їх аналогів вже складають пісні та легенди. Надзвичайно ефективна зброя, яка дозволяє працювати по ворожих об'єктах на глибину до вісімдесяти кілометрів. Звичайно, що нам потрібні і такі ер ес зе о, відповідно, ракети до тих самих реактивних систем залпового вогню. Ба більше, нам ще потрібні ракети класу «ATACMS» до тих самих ер ес зе о, які спроможні діяти на відстань до трьохсот кілометрів. Я абсолютно переконаний в тому, що навіть на території тимчасово окупованих е, областей та Автономної Республіки Крим, які нині знаходяться під контролем російської армії, знайдеться чимало цілей, по яких ті самі ATACMS могли б відпрацювати і в такий, в такий спосіб виконати важливе завдання щодо зниження бойового потенціалу російської окупаційної армії. І, ну і звичайно, що засоби зв'язку, <clears throat> засоби цільовказівок, дрони, в тому числі дрони камікадзе, ми бачимо, наскільки активно їх зараз використовує російська окупаційна армія з певною достатньо високою рівнем ефективності. Звичайно, що нам вкрай важливі системи протиповітряної оборони, адже той ракетний терор, який з десятого жовтня цілеспрямована російська окупаційна армія спрямовує саме на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, нам треба закривати небо над тими важливими стратегічними об'єктами, які забезпечують теплом, електрикою домівки громадян нашої країни.
Пане Владиславе, і на сам кінець запитання до вас. Зовсім нещодавно, якщо не напередодні, то позавчора, міністр оборони України Олексій Резніков, він казав про те, що зараз ефективність, якщо можна так сказати, протиповітряної оборони України складає близько шістдесят відсотків. Тобто це кількість тих повітряних цілей із загальної, яку вдається збити нашим П П О. За його словами, у найближчі місяці ця цифра зросте до вісімдесяти відсотків. Ось оцей відрізок в двадцять відсотків збільшення обороноспроможності нашої сили П П О, наскільки вони будуть відчутними загалом і для нашого населення, і так само для об'єктів критичної інфраструктури?
Як завжди, диявол криється в деталях. І якщо ми з вами будемо деталізувати, які ворожі ракети складніше нищити українським протиповітряним силам, то очевидно, що е, з калібрами у нас виходить не так добре, як, наприклад, ми можемо нині нищити ракети класу Х сто один чи, чи Х п'ять п'ять п'ять. Е, бо вони не, не, не такі, скажімо так, зграбні щодо проти українських систем протиракетної оборони, протиповітряної оборони. Ми навчилися працювати по ворожих дронах камікадзе. Зведення від представника Офісу президента пана Арестовича доводить про те, що всі дрони, які сьогодні прямували по об'єктах на території нашої країни, були знищені ракетами, зенітними установками протиповітряної оборони нашої країни. Тобто все залежить від того, які саме, яку саме компоненту буде використовувати російська окупаційна армія. Ну і, звичайно, незважаючи навіть на те, що використовує російська окупаційна армія, нам слід пожвавити той самий кейс дипломатичної роботи щодо отримання відповідних систем протиракетної оборони. Знаю, що є добра новина, буквально на найближчий тиждень, максимум два, надійде на озброєння української армії щонайменше дві батареї системи протиракетної оборони класу «NASAMS». Це суттєво підвищить, посилить систему П Р В О нашої країни. Сподіваюся, що той процес буде далі продовжуватись, і чим далі, тим більше ми будемо закривати небо над нашою країною від ворожих вертольотів, літаків, ракет та дронів камікадзе.
Пане Владиславе, от якраз таки згадав іще один момент, буквально коротко з вами обговоримо, з того приводу, що ракетні удари, вони наносяться так само і з території Білорусі. І ось Зе Ес У от нещодавно звернулися до білоруського населення із закликом не йти на війну в Україну. У противному випадку наші воїни будуть змушені наносити удари по військовим об'єктам, які знаходяться на території Білорусі. Ось чому за удари по об'єктам у Білорусі заговорили, а ось по Росії досі усі мовчать і ніхто про це не говорить. Просто ваша думка, ваша позиція з цього приводу.
Поруч зі мною висить карта, карта України і регіонів, які межують з нашою країною, Білорусі, Російської Федерації, області, відповідно, Білгородська, Брянська та Курська. От що стосується Білорусі, то я, я переконаний в тому, що всі об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, всі військові бази та арсенали, де вони Білорусі зберігають озброєння та військову техніку, вони знаходяться у зоні ураження. І якщо У разі агресії з боку Білорусі, будь то угрупування російських військ чи е, спільне угрупування російських та білоруських військ наважиться рушити через держкордон між Білорусі та Україною, я абсолютно переконаний, що ці цілі будуть знищені первими, в тому числі Мозирський нафтопереробний завод, який знаходиться е, на такій відстані, коли можуть працювати наші гармаші, наші ракетники. І я переконаний в тому, що і уряд Білорусі, і самопроголошений президент Республіки Білорусь Лукашенко має абсолютно чітко розуміти, що легкої прогулянки не буде, а відповідь українських сил оборони, оборони буде надзвичайно разючою та болючою для Республіки Білорусь, у разі якщо вона наважиться атакувати нашу країну.
Пане Владиславе, почули вас. Дуже дякую вам за такий аналіз. Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру і знайшли на цей час. Для наших глядачів я нагадаю, що Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, був із нами на прямому зв'язку.